Хантрікс сміливіше, що маємо ми. Так, мені подобається. Шалена нудьга. Що маємо ми? О, а вже ж, час поїсти рамену. Чудово. Ова! Смакота. Гадаю, я зголодніла. Ой, Міро, маю рамен ще й для тебе. Тримай. Дякую. Найкращі друзі назавжди. О, в мене меч. О, він такий красунчик. Ова, тобі поталанило, подруго. Я дуже рада за тебе. Він на вигляд, наче як янгол. Групо, зустрічайте. До вас новенький. Усім привіт. Привіт. О, Леле. Спокійно, подруго. Проходь, Джину. Сідай. Зосередься, Румі. Який маю вигляд? Чи зачіска гарна? Фух, невже це він? Спокійно, Румі. Привіт, я Джину. Фух, чи то ж не потекла? Гаразд. Слід привернути його увагу. Я знаю, як саме. Нова локшина. Згідно з відгуками, неймовірна. Додам записку. Для Джину з любов'ю. Від Румі. Сподіваюся, йому сподобається. Це тобі. Що? Не може бути такого. Ще шматочок Джину. Чи смачно? Моя подруга. Та мій краш. О, ні, як ти могла так вчинити, Міро? Так сталося. О, дзвоник. Ходімо, Джину. Я тобі все тут покажу. Це я тобі покажу дещо, подружко. Що? Не годна на це навіть дивитися. Зосередься, Румі. Отак, це був наш перший концерт. Було дуже весело. Вона йому бісики пускає. А це Netflix зняв про нас фільм. Ось ми поїхали в турне. Ова, це вражає. О, знаю. Агов, Джину, чи маєш хвилинку? Поглянь, маю демонічні мітки. Ова, маю такі самі. Я також демон. Мають багато спільного. Втім, я знаю, що вдіяти. Хвилинку. Фіолетовий маркер. Ідеально. Агов, Джину, поглянь. Маю також знаки. Так, крутезно. Це ж фейк. Не вір їй. Бачиш, либонь, то ти їх намалювала, та вона взагалі брехуха ще та. Це ти ошуканка. Гаразд, дівчата, давайте самі тому раду. Ти що робиш, га? Це що ти робиш? Ти мені все зіпсувала. А ти поцупила мого краша. Теж мені подруга. Нашій дружбі гаплик. Он як? Гаразд. Надалі ми не друзі. Нашому гурту також гаплик. То й гаразд. Чудово. О, що то за дивна шафка? Іу, тут до біса павутиння. Зошити з кохання, всеньки в пилюці.
Ова, це ж видатні любовні пари. Спайді та Гвен – суперкохання назавжди. Тут є вільне місце для однієї пари. Румі та Джину. Разом назавжди. Так, то хай так і буде. Міро, це тобі. Ова, дякую тобі. Цукерки для тебе. Ова, я тебе кохаю. Оу, мені час. Що? Ти куди, агов? Квіти. Джину! Чому він мене залишив? Заїм свій смуток шоколадом. Цукерки я також прихоплю. Я вже поспішаю. Щось тут не те. Люба, я йду до тебе. Куди це він намірився, га? О, Джину, коли ж ти мене покохаєш? Джину. Румі. Джину. Я кохаю тебе. Я тебе також кохаю. Ми повинні бути разом. Неймовірна романтика. Що? Міро? Ти відбила мого хлопця. Тобі гаплик. Стривай. Агов, я організую для тебе нового хлопця. Міра та Нерд. Чудово. Моє кохання. О, ні-ні-ні, ти помилився, хлопче. Відійди геть від мене. Я тебе кохаю, Міро. Ми повинні бути разом. Ні, я проти цього. Нам час, Джину. Іди геть. Куди ж ти, моє золотце? Зачекай. Що ж вдіяти? Шафка. Ти можеш сховатися від мене, проте ти не годна сховатися від кохання. Отак, ось ти де. Що? Міро? Я розшукаю тебе. Хочеш пограти, то пограймо. Попалася. А, отакої, де ж ти? Ага, відпочинь, Ромео. Ух. Сядьмо тут. Ідеальне місце для побачення. А що маєш у наплічнику? Нічого, це не має жодного значення. Головне, що ми разом.
Spioniro Golubiro.
Аго, викрадачка хлопців. А що то вона там ховає? Зошити з кохання. Зрозуміло. Ось у чому твій секрет. Я кохаю тебе, Румі. Погляньмо. Міра та Нерд. Цей роман завершено. Тепер Нерд закохається в Румі. А Джину буде з Мірою.
Оу, ти не Міра. Я кохаю тебе, Міро. Та нарешті. Джину, куди ж ти? Мій зошит із кохання. Вона поцупила його. Доведеться заїдати смуток шоколадом. Румі, моє кохання, я йду. Тільки не це. Ти моє вічне кохання, Румі. Ми з тобою ідеальні, коли разом. Просто жах. Навіть не мрій. Ти мій ігрек, я твій ікс. Кохати тебе – це головний приз. Поцілуймося. Ну ж бо, моє кохання. Фух, сподіваюся, він відчепився. Румі! Ні-ні-ні, не підходь до мене. Я кохаю тебе. Ні-ні, ти помиляєшся. О, тримай. Румі? Люба, ти де? Так нечесно. То як тепер знову привернути увагу Джину? О, мій крашу. То й що мені тепер вдіяти? О, книга рецептів для кохання з першого погляду. Погляньмо, що тут пропонують. Він скуштує цих кексиків та миттю закохається в мене. Спершу приготую тісто. Пахне ніби кохання. Сподіваюся, це будуть і найсмачніші мафіни в його житті. Вирушайте в духовку, кекси, і не підведіть мене. Залишилось зачекати. О, вже й готові. Такий аромат. Потрібен тематичний декор. Я кохаю тебе. Ще є секретний інгредієнт. Моє кохання. Все готове. Джину, налаштуйся закохатися в мене. На Джину чекає сюрприз. Залишу йому записочку. Для Джину від Румі. Він не годен встояти. А я тим часом допишу пісню. Що це там у Джину на парті? Погляньмо. Не вдасться перевершити вам нашу досконалість. Подаруночок так зворушливо. Було від Румі, стало від Міри. Вибач, подружко, хай переможе найхитріша. Не хочу з тобою навіть розмовляти. Переможено кожного ворога, та я не пролю ані сльозинки. О, Джину, подарунок для мене? Дякую. Цікаво, що там. Шоколадні кекси. Ова! Так, це для тебе, Джину. Навіть зі сердечком. Ова, так зворушливо. Дякую, Міро. Насправді миле сердечко Румі. Що? Джину? Чого це ти з нею? Хвилинку. Для Джину від Міри? Ох ти ж злодійко.
Міро, я кохаю лише тебе. Ти моє щастя. Що? Агов? Зазирнімо до твого наплічника. Агов! А що тут маємо? Зошити з кохання. Гадки не маю, що то вона верзе. Міра тебе зачаклувала, Джину. Бачиш? То це правда? Все було не так. Віддай мені зошит. Це вона зачаклувала тебе першою. Бачиш? Ось. Ні, в нас із Джину справжнє кохання. Віддай мені зошит. Дівчата, ти пошматувала його. Ні, ти все зіпсувала. Це ти завинила. То і що я тут роблю? Агов, дівчата! Відчепися, Джину. Не до тебе наразі. Гаразд, то я піду. Ти знала, як він мені сподобався. Але ж мені він також сподобався. А де, власне, Джину? Отакої. Він взагалі пішов собі. До речі, я не руйнувала нашої дружби. Я також не викинула свого браслета. Отже, ми знову друзі, найкращі подруги назавжди. Ходімо, хочу показати тобі нову пісню.
Walking like a wildfire burns. Eyes on me, every head turns. Fire in my veins, it's electric, it's kinetic. No stopping this, we magnetic. Watch me now, I'm untouchable. Feel the rush, it's unstoppable. We're the queens of the game, know our name. Crown you. We're breaking the frame, light up the sky, make it shimmer, make it flame. Bow down now. We're the queens of the game, know our name. Crown you. We're breaking the frame, light up the sky, make it shimmer, make it flame. Bow down now. We're the queens of the game. We're the queens of the game. Yeah, diamonds drip, but I'm the gold. Got a story
Румі? Що це було? Навіщо мені гітара? Та я навіть не вмію на ній грати. Дивно якось. А це що таке? Ха-ха-ха! Всенька сила кохання відтепер у моїх руках.